Я сьогодні прийшла на цей вишкіл, тому що розумію необхідність цього для всіх людей, так як в нашій країні йде війна, особливо для цивільних. Я вважаю, що нам потрібно мілітаризовувати суспільство, щоб більше людей було задіяно і в разі потреби могли захистити себе, своїх рідних і свою країну.
Швидше! Швидше! Повземо! Повзем!
Я сьогодні тут, перш за все, тому що я працюю з комп'ютером і з паперами багато, і в мене занадто мало якихось фізичних активностей і якихось викликів в житті. Тому я вирішив, що мені потрібно якось згадати реальність, а реальність у нас така, що відбувається повномасштабна війна, і тому я прийшов, власне, на вишкіл Азову.
Раз! Два! Два! Раз! Раз! Я! Я! Люблю! Люблю! Бригад! Бригад! Не всі повторяй! Вітаю вас, друзі, на сьогоднішньому вишколі! Сьогодні буде весело! Яка ваша мотивація? Азов! Я не почув! Азов! Синхронніше, друзі! Азов! Я вас вітаю! На цьому фізо закінчилось!
Гарна розминка.
Сьогодні ми з вами відпрацюємо стрільби зі зброєю ЮАР-15, медицина, надання медичної допомоги в тактичних умовах та інженерно-саперна справа, де ми будемо шукати та знешкоджувати мінно-вибухові пристрої.
Я прийшла для того, щоб перейняти досвід від інструкторів, щоб ощутити на собі хоч трошки те, що відчувають військові, зрозуміти їх краще і відчути на собі весь той драйв і всі ті перешкоди, які є на їх шляху.
Автомат продовження ноги. Тобі треба, щоб тебе автомат прямо як дивиться, так і нога взаді також прямо дивиться. Зрозумів?
Коли ви будете стріляти стоячи, зброю ви тримаєте в low ready.
Хочу підтягнути і фізо, і якось тактичну медицину, і якісь загальне розуміння, якісь загальні навички.
Ставимо тільки на одиночний. Одиночний — це fire.
Дуже подобається сама програма, як все побудовано, подобаються інструктора, як вони все пояснюють. І загалом атмосфера, яка панує тут, це прям дуже круто.
Мінімально 50 метрів, 150 і 250 метрів.
Приєднав магазин.
Зараз у нас заняття з медицини, ось у мене в руці турнікет, тільки що інструктор розповідав, як накладати турнікет. Круто розповідає, дуже важливі навички, які вам знадобляться як в воєнний час, так і в звичайному цивільному житті. Тому дуже насправді дякую за таку нагоду.
Ми повністю розкриваємо турнікет. Перевіряйте, чи ви проклеїли правильно стропу.
Також сьогодні була саперна справа. Ми сьогодні закапували і також шукали боєприпаси, міни. Нам провели лекцію також по мінній безпеці і взагалі по мінам і по всьому, що може взриватися.
Загоряється в тебе дві лампи, і коли треба, ти нажимаєш пуск. І взриваєш поганих дядьок.
Швидше накладай турнікет, він стікає! Що так довго? Лягли! Повітря було, що не чули! Евакуйовуємо далі! Давайте, раз, два, раз, два! Давай, раз, два, три!
Я однозначно рекомендую вишколи Азову для тих, хто хоче покращити свої навички із медицини, із стрілецької справи, із саперної справи, із багатьох других напрямків від справжніх бойових інструкторів, прийняти їх досвід, їх знання і трохи краще зрозуміти те, в яких умовах наші військові, наші воїни захищають нас.